Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Ліза. Лізочка зовсім юна, їй приблизно шість місяців. Вона оброблена, вакцинована, повністю здорова, але доля в неї вже була дуже нелегкою. Її хазяїн приніс до ветеринарної клініки для того, щоб приспати. Ліза була напівлисою, в неї був звичайний демодекоз, який вирішується однією таблеточкою, але хазяїн сказав, що якщо її не присплять, він її сам вб'є. Ось така жахлива історія. І всі вмовляння лікарів, що Лізочка не заразна, що це не страшно, це дуже легко лікується, не допомогли. І хазяїн сказав її все ж таки приспати. Звичайно, лікарі зробили вигляд, що вони її понесли на цю жахливу процедуру, але вони її забрали, посадили на стаціонар і вирішили, що Лізочку вони вилікують і знайдуть їй нову сім'ю. Ось така історія, і зараз Ліза вже заросла, в неї майже не залишилось залисинок, вона ось така невеличка зовсім, супер-супер ласкава. Це а, такий справжній друг сім'ї, вона чудово підійде для сім'ї з дітьми, вона обожнює цілуватися. Так, дівчинка. Обожнює дуже іграшки. Ми тут постелили локацію, та досить мене цілувати. <laughs> Ось така Ліза, навіть не потрібно розповідати, яка вона класнюча. Іграшки, які ми тут поскладали, вона одразу прибігла, почала гратися з м'ячиками, з усім. Вона дуже хоче бути домашньою. Вона сидить в клітинці стаціонару і, звичайно, дуже сумує. Їй потрібно спілкування, їй потрібна любов, прогулянки. Тому, будь ласка, забирайте в сім'ю цю маленьку дівчинку. Вона дуже крута, невеличка собачка, яка вже дізналася, що таке зрада, і вона дуже хоче бути в сім'ї. Ми дуже просимо ваших репостів, адже тільки репости, скаже Ліза, допомагають знаходити нам сім'ї, так? Кажи, знайдіть мені сім'ю. <laughs> Боже, прямо в губки, ти чудо! Забирайте Лізочку або робіть репости в свої соцмережі.